Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти, що які фактори саме впливають на ожиріння бройлерів. Ми не раз чуємо таке ствердження, що бройлер після тридцять п'ятої сорокової доби починає накопичувати жирову масу більше, ніж м'язову. Що я скажу на цю тему? З нашого досвіду, коли у вас бройлери знаходяться в обмеженому пространстві, в такому випадку вони здебільше часу лежать, їм важко переміщуватися, тому що йде перенаселення голів на один квадратний метр, при цьому бройлери лежать, лише годуються і лише п'ють. В такому випадку дійсно таки м'язи не розвиваються і курка починає накопичувати жир. Якщо у вас є достатньо простору, достатньо місця, бройлери мають можливість переміщуватися, ходити від годівниці до годівниці, від поїлки до поїлки. В такому випадку більше працюють м'язи, і в такому випадку жир менше накоплюється. Звісно, що вже після п'ятдесят п'ятої шістдесятої доби, коли бройлер вже становиться важкенький і менше, менше ворушиться, менше переміщується, в такому випадку так, дійсно, вже починає накопичуватися жирова маса. Але знову таки, жирова маса, вона і впливає на смак і соковитість вашого подальшого м'яса. А всім гарного дня! Підписуйся на наш канал, щоб не пропустити подальшому менш цікавого відео.